Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби ворог завдав чергових ракетних ударів по цивільних об'єктах у Харкові, Запоріжжі, Павлограді, Обухівці Дніпропетровської області та Миколаївському районі. Окрім цього, російські окупанти в ніч на дев'ятнадцяте жовтня атакували Україну шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено три дрони «Камікадзе».
Загалом ворог завдав п'ятнадцять ракетних та сімдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житловий п'ятиповерховий будинок, дві церкви, будинок культури, спортивний комплекс, понад двадцять приватних будинків та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.